Головні новини енергетики України за 6-12 травня. Європейський банк реконструкції та розвитку планує надати ТОВ «Лан-Ойл», що входить в групу компаній «ОККО», 60 мільйонів євро кредиту на будівництво першого приватного проєкту з виробництва біоетанолу. Енергоатом розпочинає підготовчі роботи з будівництва нових енергоблоків на Південноукраїнській АЕС. Про це оголосив ВО голови правління «Енергоатома» Петро Котін під час робочої поїздки на ПАЕС. За його словами, на Південноукраїнській АЕС, де наразі експлуатуються три енергоблоки загальною потужністю 3000 МВт, буде збудовано два нових енергоблоки номер 4 та номер 5 за технологією ЕП-1000 Westinghouse. Компанія ДТЕК ВДЕ пройшла необхідні процедури з погодження та затвердження містобудівної документації на місцевому рівні для продовження реалізації проекту Полтавської ВЕС. Більше новин читайте за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.